Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, зима розпочалася, але обробітку ґрунту дуже ще багато. Хто, можливо, ще кукурузку збирає, хто, можливо, не встиг обробити по різним причинам, чи погода не дала, чи сильно сухо було, чи сильно волога була, чи, можливо, не було коштів на пальне або на запчастини. Ну, я знаю по своєму досвіду, що завжди дуже багато в зимовий період ще обробітку ґрунту залишається. І тому сьогодні, наприклад, хочеться дати такі поради, можливо, фермерам, хлопцям, які ще не мають великого досвіду, але хочуть якісно підготувати, там, виорати своє поле, щоб уже навесні його заборонувати і якісно посіяти, отримати хороший, шалений прибутковий урожай, друзі. Так от, друзі, перш за все хочу вам сказати, що плуг – це такий агрегат, який дійсно може класно орати в зимовий період, якщо дозволяють ґрунти і погода. Ну, по-перше, якщо він не замерз. Е, якщо він замерзне, то ви можете його розірвати і вже нічого не зробити. Е, якщо він нормально має, тобто, а зараз він не замерзлий, тобто він не, не промерз, він буде оратися. Далі, якщо він не перезволожений, щоб не буксували трактора і дійсно ви тоді нічого не зробите. Сильно перезволожений ґрунт оратися не буде. Тому необхідно дивитися в залежності від регіону, від вашого поля, від фізи- фізичних властивостей ґрунту, а який ґрунт, яка його пластичність при перезволоженні. І тоді, відповідно, у вас може получитися нормально оранка. Далі, друзі, плуг це може мати різну кількість секцій. Вони знімаються. І тому, друзі, не надривайте, не рвіть свої трактора, візьміть, краще зніміть одну, можливо, дві. Да, ви менше будете мати захват, але тоді ви можете нормально орати. Ну, якщо у вас восьмикорпусний плуг, можна одну секцію зняти, буде семикорпусний, і ви можете виконати дану оранку. Глибина, друзі, можна навіть в зимовий період, ви знаєте, є таке прислів'я, що краще погана оранка восени, чим дуже класна весною. Ну, ми ще, ну, восени вже пройшло, але і весни ще немає. Тому, в принципі, ще волога е, може накопичитись в ґрунті. Випасти сніг, далі він розтане, далі волога піде в ґрунт, а це в нас сьогодні лімітуючий фактор. Тому, друзі, Краще це зробити іменно в зимовий період, а не чекати там березня чи квітня місяця, коли ми не знаємо, а що буде з вологою, і ми можемо дійсно потім не отримати і врожаю, коли не буде нормальної кількості вологи, а треба хоча б, щоб було сто двадцять, ну це на півдні сто - сто двадцять міліметрів в метровому шарі, в центрі десь на сході, на півночі не менше ста п'ятдесяти міліметрів вологи в метровому шарі ґрунту. Тоді ми можемо отримати хороший врожай і соняшнику, і пшенички, і буряків, і інших культур. А, далі, друзі, спарені колеса. Не забувайте, що краще на тракторі, коли ставляться спарка, тоді буде краща сцепка із ґрунтом, і в зимовий період е, тягова сила буде підвищуватися трактора, особливо коли поле має якісь невеличкі схили. Тому спарочка, друзі, обов'язково, якщо у вас є можливість, ставте і, відповідно, можна нормально орати. Е, я, можливо, щось ще й забув. Е, сьогодні, ви знаєте, оранка – це матірне слово в аграріїв. То підскажіть, будь ласка, хто оре. У нас було відео, дякуємо, хто переглянув, ваші вподобайки поставив, орати чи не орати, друзі. Там хороші відгуки, в принципі, нормальні, адекватні. Тому, друзі, що я хочу сказати, напишіть в коментарях великі практики, можливо, хто вже і по п'ятдесят років працює в сільському господарстві і постійно е, орить. Е, орить, орить, орють. Чи орить, чи орють. Ну, вибачте, як напишете, так і буде. Ну, ви здогадалися, що виконує оранку. Е, ваші поради дайте починаючим фермерам на нашому каналі, що треба зробити, що дійсно зробити класну, якісну оранку і отримати врожай. Друзі, будемо всі отримувати врожай. Не бійтеся, що буде ціна тоді низька, розумієте? Ну, ми ж в Україні, ми ж українці. Сподіваюся, що буде у всіх класно, тоді і в Україні буде класно. І наша країна буде і багата, і мати хороші врожаї, і за це отримувати і держава, і ви хороші е, прибутки. На все добре, подобайки, коментарі, підписочка, все, що побажаєте, спонсорство каналу. Ну, друзі, ми вас любимо. На все добре, бажаємо, щоб ви виорали, обробили, підготували, не знаю, все, що хочете, робіть на полі, але щоб ви були з врожаєм. Слава Україні!